Цього року телерадіокомпанія «Надвірна» відзначає 20-ту річницю з часу свого заснування. Як колектив телерадіокомпанії, всі ми вирішили відсвяткувати його по-особливому. Яким чином? Кожного місяця ми зобов'язалися провести по одному міроприємству, по одному заходу. Першим заходом ми взяли просто активну участь у фестивалі «Коляд на Рождество». Другий, лютий місяць, 23 число. Фільм «Солдатки». Що було зроблено? Ми відправили всіх дівчат у військовий ліцей, вони переоділися в військову форму і, відповідно, бавили нас, чоловіків. Ми від цього отримували максимум задоволення. І ось наступає березень місяць. Само собою, ми не могли лишитись осторонь від величного свята 8 березня, Дня жінки і Дня весни. Саме до цього дня ми і готуємо передачу, яку ви зараз побачите. Ну що, колеги, мужчини, випадає для нас велика місія. Перше жеребкування.
К, Л, М. К,
Л, М, М, Л, що К, М, Л, М?
Перший, другий, згідно
Ні, ми тягнемо? Тягнемо. Давай, все, добре, все.
К, Л, М, Н, О, П, Р, Т.
Давай по-рослому. По вазі давай.
По віку.
Давай.
А, то ми ж останні.
Зачитуй, Юрій Миколаївич, що на твою долю випадає?
Суші,
І коктейль Олександр.
Амфетамін.
Амфетамін. Блін.
Губа.
Я М. Сирний крем-суп і коктейль Хіросіма.
Перший
Мені повне Нагасакі.
Алфавіт 5 поставити.
В алфавітному порядку.
Фрукти фламбе.
Фрукти фламбе. І коктейль Олександр. Нормально. Давай. Так.
Йо-моє,
Стейк з овочами рататуй.
А й вам
Стейк і коктейль пінаколада.
Клас!
Я сьогодні буду виступати і в ролі учасника, і в ролі ведучого. Згідно жеребкування, першим стає до стола кухаря Ігор Миколайович Клюфінський. Ну і паралельно маємо честь вам представити нашого кухаря. Пані Віра, кухар ресторану «Відпочинок». Пані Віра, з чого взагалі починається приготування суші?
Всі продукти для суші, норі, водорослі морські засушені, рис. Для асортименту беремо вже різні продукти, тобто лосось, креветка, вугор копчений. Ну, так, ну, огірочок, маскарпоне, італійський сирочок.
Ну що ж, Ігор Миколайович, успіху.
І можете підтягувати його. Не сильно, так закрутіть його і просто якби підкручуєте.
Ну що ж, як ви зрозуміли, як я казав раніше, суші як такі використовували зовсім з іншим призначенням. Спочатку рисом обвалювали рибу, рис в себе впитував всі оці смаки, і риба могла дуже довго зберігатись. Рис сам почали вживати у їжу у 16 столітті, а в 17 столітті з'явились уже суші саме з рисом. Але і це ще не можна називати самим початком використання і вживання суші. Тому що у 19 столітті Йохей Ханатай із Токіо перший почав використовувати у суші рибу, але вже не з приготування, вона не була ні вареною, ні жареною, вона була сирою. Саме з 19 століття, саме в Японії вже почали виготовляти суші із сирою рибою. То це є суші з огірком і з лососем, так?
Лососем із сиром маскарпоне.
Пані Віро, ми зупинились на тому, що ми приготували отакі два суші.
Рол з вугрем.
Це рол з вугрем і лосось, сир і огірок.
Так.
Ми взагалі в шоці від Ігоря Миколайовича, особливо те, що він готує суші. Це така дуже смачна страва. Я йому покладу дуже високий бал тільки за те, що він на це наважився. Він дуже боявся, що йому дуже складна страва не попалася. Молодець, Ігор Миколайович.
У мене таке враження, що Ігор Миколайович народився на кухні.
Я помітив, що до суші ще дають там оці різного роду приправи. Що воно таке і навіщо воно подається?
Так. Є соєвий соус, який додаємо, тобто, щоб змокати суші кунжутом для смаку, для покращення такий.
Угу. А ця зелена це васабі хрінь, японський хрінь.
Імбир і васабі, це для гостроти. Японський хліб.
Японський хрінь зеленого кольору.
Васабі дають якби той антисептик, напевно, тому що риба йде сирою, і воно йде антисептичним засобом.
Звісно, так. Переходимо до наступного.
Прошу.
Він дуже гарно виглядає. Зміг підібрати і ковпачок, і такий елегантський поварський жакетик. І ще, ви помітили, навіть футболочка також під колір. Під колір того кантика, так, того кантика, що на тому жакетику.
Я дякую в першу чергу шеф-повару, що трошки я тут.
Вам то вдалося.
Не думаю, я перший раз.
Як на перший раз, то супер.
Оцінювання наших конкурсантів відбувається за такими критеріями. Насамперед, за майстерність виконання, за бажання, за ентузіазм, за азарт.
Малий досвід.
Так. Наступний критерій – це оформлення страви, презентація страви, кожної страви, кожного учасника. Далі журі оцінює смакові якості приготовленої їжі. І ще один критерій – це приготування коктейлю. Теж буде окремо. І за підсумковим балом ми будемо визначати переможця. Тобто чиста математика.
Доброго дня!
Ігор Миколайович, ви бачите?
Ми вас так раді бачити!
Що приготував сьогодні суші? Не знаю, як воно вам сподобається, але все рівно смачного вам.
Дякую, дякую.
Дякую. Ой, Ігор, ти так себе на кухні, таке враження, що ти там народився на кухні.
Я думаю, так.
Так себе почував. В всякому разі, так було, так виглядало.
Ой, яка смакота!
Певно, з мене буде ні, це ще суп.
Ні, імбир ні. З'їж, імбир треба їсти. Ой,
Ігор, я тобі довіряю.
Для сирного крем-супу беремо бульйон, беремо заморожені овочі, заморожені суміш овочів. Янтар, сир янтар.
Перший етап. Брюссельська капуста, брокколі, найрізноманітніші спеції, сіль. Все це в каструлю, заливається водичкою, додається солі, бульйончиком. Бульйончик, до речі, курячий. Курячим бульйончиком, і, відповідно, вариться така юшка для приготування саме сирного супу. Рідина, бо суп це якраз і є з французького рідоньки, рідоньки. Перше.
Молдавчука. Чекаємо дуже супер презентацію.
Ми твердо знаємо, що наш Володя Молдавчук вміє поратись на кухні, бо неодноразово нам це доводив.
Оскільки наші хлопці тягнули фанти, тож кожному, що дісталось, той готує. Мені здається, що Володі дісталося заслабка страва. Він може щось більш вишуканіше.
Її якимись смакотками на телебачення, того до сьогоднішньої страви у нас ще вищі вимоги. Отак.
В нього страва попалася легка, але будемо вимагати розкішної, суперунікальної презентації.
Я намагаюсь максимально, максимально збити, бо розумію, що якщо хтось, хоча б з наших членів журі знайде хоча б одну якусь крупочку, він поставить мені низький бал, і то буде дуже зле.
Ну, як справжній кухар, ви самі розумієте, не можна подавати страву, і мій колега Ігор Миколаївич з цим погодиться. До речі, саме японці в обов'язковому порядку заставляють куштувати кухарів свої страви. Як ви знаєте, у них там з риби фуго готують страву, яка доволі є отруйною. Якщо кухар отруїть свого клієнта, він зобов'язаний з'їсти ту саму рибу і помирає разом з ним. Тож, дівчата, би ви не померли, я куштую крем, суп сирний.
Якщо вам
Солі мало. Солі точно мало.
Солі може бути трохи.
Солі трошечки перцю, мені здається, треба однозначно. Запах тримається. Знаєте, дівчата, я собі подумав, я вам, певно, це не віддам. Я тихенько йду в куточок, сяду і сам з'їм. Ну, сухарики ми не будемо нічого нового видумувати, насипаємо просто в долоньку і посипаємо так, щоб було з одного боку не шкода, а з другого боку, щоб вони було не забагато. Ну, в нашому випадку, я так розумію, що це сухарики власного приготування. Тим більше, це не якісь хімічні сухарики, куплені в магазині. Це у відпочинку самі же його сушать, кожен сухарик обдувають, дмухають. Чудово, що крем-суп, він повинен мати зверху сир. Чому? З одного боку це є сирний суп, з другого боку все-таки він дуже цікаво починає топитися під температурою і створює таку плівочку. О, плівочку. Сирну плівочку. Дами, імпровізація від Володимира. Так, крем, сирний суп, крем. Ну, подавати я його буду своєрідно. Так. Показую.
Вау!
Мало тобі.
Це керосин.
Ні.
Теж так?
Керосин інакше.
Підготовка до Хіросіми.
Ну, якщо це так горить, то Хіросіма вибач.
Вогняний крем-суп.
А ним можна обличчя мазати як кремом?
А нам кожній запальнички теж
Як кремом можна <laughs> користуватися?
Ну, щоб ми так теж куштували.
Для презентації титану.
Ефектно, ефектно.
Для смачного.
Це не грузинська страва.
Та яка різниця? Це крем-суп.
Це повний інтернаціонал.
Ні, звідки цей суп ми будемо їсти? Ти розказуй нам.
Як звідки? Звідки?
Так,
Шановні члени журі, цей суп з сусідньої кімнати.
Стейк pork chop. То є поляточка на кісточці. Мусимо його трошки замаринувати.
Вона вже маринована, так?
Ні, ще не маринований, мусимо маринувати. Давайте вам три, мені три.
Так.
Підсолюємо з кожної сторони. Небагато, щоб дівчата не думали, що ви закохалися.
Я люблю солити, добре.
Ну так, по мірі.